Привіт, друзі! Буквально вчора я говорив про технології і про те, що Україна може перемогти за рахунок технологій. І буквально через пару годин після цього стало відомо про операцію «Павутина». Всі вже чули про операцію «Павутина». Такого ніколи в історії не було, це перший раз, це феноменально, це прекрасно, це може змінити хід війни, безумовно так. 100% так, але час покаже. І я думаю, що всі західні країни зараз в шоці, і не лише західні. Але я хотів би поговорити про інше, про те, що у України і українців, є така фішка. Впадати в ейфорію і забувати про те, що насправді відбувається. А насправді відбувається війна. Я розумію, що зараз у багатьох ейфорія, кайф, що ми показали світу там <laughs> Кузькіну мать. Але не забувайте, будь ласка, що війна триває, що пацани і дівчата на фронті, на передку, що для них потрібні донати, їм потрібна допомога, тому що, на жаль, держава не до кінця забезпечує їх. Не забувайте, не розслабляйтесь, тому що обстріли продовжаться, тому що вибито всього на все, ну не всього на всього, але зрозумійте правильно, вибито 36% авіації дальнобійної. Тобто не вся. І ще у росіян є міги, є калібри, є шахеди, є багато ще чого, є балістика. Я розумію, що росіяни використовують тушки не по призначенню, а по ідіотизму. Але в них ще є озброєння. І це озброєння несе смерть. В першу чергу мирним, тому що росіяни варвари. І коли у вас кайф, ейфорія і багато чого іншого, не забувайте про це. Не забувайте не про воєнних на фронті, не про власну безпеку. Враховуючи те, що у росіян ще є, на жаль, чим вбивати українців. Не впадайте, будь ласка, в якісь там астрал щастя. Залишайтеся в тверезому розумі, тому що якщо ви, особливо якщо ви там Центральна Україна, Східна Україна, холодний тверезий розум може і врятує ваше життя. На цьому все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую дуже. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі!